От зараз водій мені відмовляє надати квиток. Тобто я гроші заплатив за проїзд, а відмовляє надати квиток. Будь ласка, квиток. От ви ж мені в дорозі не дали квиток. Будь ласка. І тим більше, що ви зупиняєте, на якій підставі ви зупиняєте незаконному збройному формуванню, а? І хвилин. А о, а за це будете відповідати, зрозуміли? Тобто ви бачили, е, він мене вдарив, зрозуміли, да? Вдарив, вдарив. Так це на відео видно. Хто ж не вдарив? А чому ви брешете? Він вдарив мене в горло. Він вдарив мене в горло. Так от, ні, він в горло вдарив саме. Так от, дивимось. Номер. Так, бачите, да? Номер А Р вісімдесят два сімдесят шість А Р. І от маршрут. Так. І за це я думаю, що це відео відправлю безпосередньо, безпосередньо в Верховну Раду України, щоб, ну, вони ж бачили, що відбувалось, і безпосередньо правозахисні організації. Розуміли, да? О, ну і ви ж бачите, от, е, ну, наскільки е, навіть злочинців підтримує, і він не боїться, воно стоїть недорозвинуто. І він навіть сміється, уявіть собі. Тобто це вокзал, бачите, міста Нікополь. Так? От я знімаю, це вокзал міста Нікополь. І водій, от бачите, воно сміється, недорозвинуто. Чому ви, чому саме ви смієтесь, а? А? Що? Що? Та я бачу, на що ви сміє, чому ви смієтесь. Так от, як ви бачите, що відбувається, так? От, наскільки незаконні дії вчиняються. І злочинець, який фактично допомагає, допомагає, е, скажімо так, злочинцям, так? Вони нічого не бояться. Чому? Тому що у влади єврейська окупаційна адміністрація, розуміли? Єврейська окупаційна адміністрація, яка дає вказівки. Ну, відповідно ж, вони дають вказівки які? Вони ж всі незаконні. Тобто, е, вони ж прекрасно знають, що вони не створені законом. Вони все це прекрасно знають. І вони знають, що вони ж не прямо не дозволяють себе так вести. І ви ж розумієте, що Цей от водій, так, він вчиняє незаконні дії, він прекрасно знає, що він продає квитки, так, він надає послугу. І він знає, що перевіряти, перевіряти е, збройне формування, яке не має відношення до національної поліції законом, бо вони законом не утворені. Тобто вони не мають ніякого відношення до національної поліції і закону про національну поліцію. І до тієї постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість не мають ніякого відношення. Ви розумієте? Тобто це свідомі злочини, розумієте, які вчиняються на окупованій території зараз. Це територія окупована, я ж кажу. І розв'язали вони всю цю війну. Я навіть не, не маю сумніву, що ті гроші, які потрапили, скажімо так, за кордон, да, перераховувала Росія, там скільки, триста п'ятдесят, потім ще знайшли, тобто п'ятсот десять мільйонів, да, по-моєму, чи мільярдів, мільярдів, не мільйонів, а мільярдів доларів. Вони, знаєте, як були зроблено це? Це навмисно були перераховані гроші. Вони знали прекрасно, що механізм, ну, росіяни, вони прекрасно знають міжнародне право, що ці гроші будуть арештовані і будуть надані Україні, зрозуміли, так, на війну. Тобто ціль, щоб ви розуміли, яка ціль дуже проста, я вам поясню. Ці гроші, вони це лише просто папір, який можна надрукувати купу, ви розумієте? Папір, да? І за цей папір таким чином знищують українську націю за ці гроші, купується, дається зброя, і ціль, зверніть увагу, знищити, саме зачистити територію. Зрозуміли? От ця єдина ціль переслідується. Зрозуміли? Ви ж бачите, що відбувається. От зараз навіть я не можу звернутися до поліції, так? І я єдине, що можу зробити, це подзвонити в поліцію і зафіксувати цей факт. Зрозуміли? Зафіксувати цей факт, що мене е, вдарив в шию рукою, зрозуміли, водій навіть квиток не дав, уявіть собі. Тобто, що вчинено злочин, але звернутися для захисту не можу, куди немає куди, бо його просто не створили законом. Тобто немає національної поліції, яка би була створена законом. Розуміли? Тобто взагалі відсутній захист цивільного населення в Україні. Ось що відбувається на окупованій території. Все. <coughs> До побачення, бо я змерзу, потрібно закритись, застебнутися і подзвонити до поліції.